Ми зараз сидимо в чудовому кафе. Називається «Наша кімната». І тут навіть такий надпис: «Вітаємо в нашій кімнаті». І нам з Аллою дуже було дуже гарно, сподобалося. Ми пили какао, їли чизкейк, розглядали оці чудові малюнки, світло дуже цікаве додатково, вітринка гарнесенька. І ялинка так само креативна. Біла ялинка, ось тут, що мені подобається, гарно надруковано все в плані ціни, ну і взагалі що до чого. Тому в захваті від сервісу, в захваті від оцього всього шикарного, солодкого і не тільки, бо їли круасан з куркою і їли круасан з лососем. І тут іще додатково є чудова композиція, це дзеркало, воно незвичайне. Воно з підсвіткою, іначе просто стікає з неба вода. Так гарно, пальма, ну, креативненько. Це ні про що не сказати. І тому сподіваємося, що, дівчата, вам сподобається. І, можливо, наступну зустріч нашого жіночого клубу «Пташка Джой» ми проведемо саме тут. Як вам? Всіх з наступаючим! І чекаємо нових зустрічей!